Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Ми з Боною раді вас вітати на нашому занятті. Малята, сьогодні ми пішли в ліс до нашого друга
зайчика, котрий передав нам гостинці. Давайте роздивимось його подарунки. Малята, подивіться, що нам подарував зайчик. Так, тут є яблучко, малина та полуниця. А що ще нам передав зайчик? Подивіться, будь ласка. Так, грушу, абрикос та грибочок. Малята, та поки ми йшли з лісу, всі гостинці перемішались. Малята, ви допоможете мені правильно розкласти гостинці? Добре, давайте подивимося, що передав нам зайчик. Що це, малята? Так, це яблука та малина. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, чого більше, яблук чи малини? Так, розумнички, їх однакова кількість. Або ми можемо ще сказати, що яблук стільки ж, скільки й малин. Розумнички. Подивіться ще, що нам передав зайчик. Що це, малята? Так, це грибочки та полуниця. Тож, малята, подивіться, будь ласка, і скажіть, чого більше, а чого менше? Так, полуниці менше, ніж грибочків. Малята, а що нам треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, ми можемо або прибрати один грибочок, або ж додати одну полуничку. Розумнички. А подивіться, що ще нам подарував зайчик. Так, це груша та абрикос. Малята, подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, чого більше, абрикос чи груш? Так, їх теж однакова кількість. Тобто ми можемо сказати, що абрикос стільки ж, скільки і груш. Розумнички!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались, але нам з Боною вже час бігти. До нових цікавих зустрічей, малята!